Знайти себе в українському війську, відтепер отримати усю необхідну інформацію та самостійно обрати місце служби можна у центрі рекрутингу української армії у Хмельницькому.
28-й центр рекрутингу української армії зараз долучається до мережі таких центрів, подібних центрів по всій Україні. Мережа активно розвивається, будуть ще відкриватися центри.
Центр рекрутингу – це пілотний проєкт Міністерства оборони, покликаний побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян до військової служби.
Ми отримаємо такий майданчик, де добровольці зможуть прийти, отримати інформацію про ті чи інші рода військ, зважаючи на свій власний досвід, на свої навички, на свою освіту, на той досвід, який має цей військовозобов'язаний.
Місце розміщення для центру вибрали не випадково, адже його вигідне розташування, а це центр міста, стане зручним не лише для хмельничан, а й для мешканців інших громад.
Хмельницький ЦНАП вже був місцем, де заходи з рекрутингу відбувалися. У нас тут працювали певні військові частини, які проводили тут власні заходи. Ми їм надавали можливість тут, в місці скупчення людей, в центрі міста працювати і, власне, агітувати людей, роз'яснювальну роботу проводити. В нас і третя штурмова працювала, в нас Азов працював, в нас 36-та бригада морпіхів працювала, в нас міський ТЦК СП часто так само тут заходи проводив по рекрутингу. Ну і частина інших наших місцевих військових частин відпрацьовували подібні заходи в ЦНАПі. Його облаштування, його робота наразі обійшлася трохи більше 200 тисяч гривень за кошти платників податків. Тут ми забезпечуємо 4 робочих місця. Це будуть адміністратори ЦНАПу, які пройшли відповідне навчання завдяки Міністерству оборони на тих семінарах, які проводились. Ну і ми з великим задоволенням будемо надавати можливість тут працювати бригадам, батальйонам, полкам, усім іншим військовим підрозділам, які будуть бачити в тому потребу. З періодичністю, яку вони для себе тут будуть визначатися.
Боятись приходити в рекрутинговий центр не варто. Тут не перевіряють документи, не роздають повісток, а лише допомагають знайти себе в силах захисту держави. Сюди люди звертаються за отриманням інформації, ба більше можна розпитати про вакансії для сина, чоловіка або навіть звернутися анонімно чи під псевдонімом.
В центрі всієї цієї діяльності насправді людина. Наші рекрутери – це цивільні люди, які іншим цивільним людям, мешканцям міста, мешканцям області надають фактично послугу, консультацію, допомогу в тому, щоб знайти себе в силах оборони, обрати конкретний підрозділ, конкретну вакансію, тобто де я буду служити, з ким я буду служити, Пройти шлях оформлення і зрештою туди потрапити. І ми допомагаємо і визначитися, і потрапити саме на конкретну посаду, на конкретну військову частину. Ми всіх супроводжуємо аж до того, поки людина не зайде після оформлення, після навчання, яке базова загальновійськова місяць, ще, можливо, фахова, тижні або й місяці займає підготовка, тим не менше, навчена людина зрештою потрапляє в свій підрозділ за умови, звичайно, отримання з самого початку належного оформлення рекомендаційного листа, тобто згоди конкретної військової частини, і потім потрапляння туди.
Проєкт пілотний, але вже дієвий. За півроку роботи рекрутери у центрах по Україні надали більше 10 тисяч консультацій військовозобов'язаним.
До мережі наших центрів, які не так давно почали створюватися, вже більше 10 тисяч людей звернулося, консультації отримало. Більше 3 тисяч, вже ближче до 4, на тій чи іншій стадії зараз відбувається підбір їм вакансій, частин, тобто комунікації. Більше тисячі насправді вже або служать, або ще в навчальних центрах, або закінчують оформлення в ТЦК, тому що все рівно оформлення відбувається в ТЦК, це єдиний зараз орган державний, який <clears throat> здійснює оформлення стану військовослужбовця.
Із перших хвилин роботи центру одразу знайшлись охочі, які прийшли розпитати інформацію та дізнатись про наявні вакансії.
Я прийшов в центр надання адміністративних послуг по своїх особистих питанням отримати послугу і побачив тут, що відкривається центр рекрутингу. Брошурку почитав, що можна зайти сюди, консультанти мені розкажуть, які є професії на сьогоднішній день, в якому роді військ, які можна отримати, щоб не просто піти служити в Збройні Сили України, а ще по своїй професійній діяльності, по своїй професії, а я є інженером, зв'язківцем, принести якусь користь. Наразі достатньо інформації отримав, я її обдумаю і ще раз сюди прийду.
Коли працює не примус, а правильна агітація, тоді немає протесту в громадян та не спотворюється інформація. Людина чітко розуміє, які умови, заробітна плата, обов'язки, хто командир та в який колектив він може потрапити.
Цей спосіб сучасний, бізнесовий, менеджерський, котрий представлений сьогодні тут, з моєї точки зору, з нашої точки зору, ми впевнились в тому, що це надзвичайно ефективно і правильно. І ми, звісно, переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.